Розбірки по-закарпатськи. Ввечері тридцятого серпня між Солотвином та Нижньою Апшею під час з'ясування стосунків між двома угрупуваннями сталася перестрілка. Правоохоронці з'ясували, що конфлікт виник між місцевими мешканцями та мукачівцями. Після того, як один з них витяг биту, інша сторона конфлікту почала перестрілку. Інцидент тривав близько десяти хвилин, після чого сторони розбіглися. У результаті до Тячівської Ц Р Л потрапили четверо закарпатців. Правоохоронцями введено у дію план «Сирена». Виставлені мобільні пости у деяких районах області. Тривають слідчо-оперативні заходи.
В результаті нічної стрілянини на А З С в лікарню потрапили четверо осіб, жителів Мукачева, Мукачівського району та Свалявського району віком двадцяти-тридцяти шести років. Найважчий стан тридцятишестирічного мукачівця, який отримав вогнепальне поранення живота та грудної клітки. Особи учасників конфлікту в Солотвині поліція вже встановила, їх розшукують. У нас є інформація, що один з учасників конфлікту дійсно є чиновником районного рівня.
Це не перестрілка, насправді стрілянина, бо стріляли тільки з одного боку. Кримінальне з'ясування стосунків між двома угрупованнями кримінальними. От причина конфлікту – це попередньо заборгованість за сигарети, які були взяті з Мукачева, але з якоїсь причини не вдалося їх переправити в Румунію, і тому за них не віддали гроші. От з цього приводу мукачівці приїхали до тячівців. Спочатку словесна перепалка, потім бійка. Врешті-решт один з тячівських витягнув пістолет-кулемет і відкрив вогонь на ураження по мукачівських, там четверо поранених, один з них у важкому стані. Особи інших учасників конфлікту майже всіх встановлені, але поки що не затримані, вони переховуються. Один із тих, який був серед тячівців, це діючий депутат від Єдиного центру районної Тячівської районної ради.